Пішов захищати батьківщину у Хмельницькому, попрощалися з Романом Синіцьким. Знайомі та близькі згадують захисника як чуйну та порядну людину.
Ніколи нікому не відмовляв, в нього золоті руки і золоте серце. От. А потім наша фірма, ну, він потім пішов працювати, ну, далі вже Руслан більше знає, меблі збирав. Все життя трудився, а коли розпочалася повномасштабна, пішов служити, як багато хлопців наших. Ну, чудовий хлопець.
За словами знайомих, Роман на війну пішов близько 1,5 роки тому. Службу проходив в окремій президентській бригаді.
Після школи закінчив наш університет. І потім, як почала в лютому місяці, він пішов в минулому році, і це попав на навчання десь в Прибалтику, десь котрусь з країн, точно не пам'ятаю. А потім його сюди прийшов, вернувся, його відправили в школу офіцерів, бо в нього вища освіта. Він кінчив ту школу і відправили.
Роман служив на Курахівському напрямку. Наприкінці лютого цього року приїздив у відпустку.
Пішов по повістці, їм прийшло двом братам повістки, він сказав, що він прийде, щоб хоча б старший залишився з мамою вдома. Чесно сказати, в мене тільки спогади з дитинства про нього. Тому що виросли разом, а вже в осознательному віці якось наші шляхи розійшлися, ми з ним не бачилися. На жаль, побачилися. О, вибачте. Побачилися в труні.
Вдома у Романа залишилась мати та старший брат.